Порівнювати, так? Залети і вади.
Доброго дня! А чим ви тут займаєтесь?
Ми вивчаємо польську для вступу у вуз.
А я в цьому їм допомагаю.
О, пані Зоряна, вітаю вас.
Вітаю.
Як ваші справи? Нещодавно ще пам'ятаю вас як нашу студентку, нашу випускницю. А тепер ви є нашою колегою, викладачем Хмельницького національного університету. Як вам працюється?
Все чудово, все дуже добре. Мені дуже подобається бути частинкою цієї команди, цих змотивованих людей, які дають студентам знання, які готові ділитися. І, звичайно ж таки, зворотній зв'язок — це студенти, які готові вчитися, які готові отримувати ці знання, використовувати їх на практиці. Всі ці можливості я здобула завдяки навчанню у Хмельницькому національному університеті на кафедрі слов'янської філології. Тому, якщо ви хочете вивчати польську мову, англійську мову та українську мову, запрошуємо вас долучитися до нашої полоністичної сім'ї.